Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кирс, і сьогодні у випуску мені кортить вам показати, звідкиля готувалась фальсифікація на Євробачення.
І поки йде підтасовка результатів.
Розберемо із вами плюси-мінуси цьогорічного національного відбору, що за такий секрет таємниця трималася про місце проведення, чш, нікому не розповідайте. Казусні моменти ефіру, реакція на переможців, вона не дуже втішна, і FIINKA теж буде. Вриваємось у протоколи голосування. Покажіть папірець.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Не тямлю, кому наступного року закортить взяти участь в національному відборі, так як цей майданчик вже остаточно перетворився на поле тортур, де усі учасники, вокалісти, музичний продюсер, журі, організатори опинилися посеред штурму, де сіпаються руки не тільки в Катерини від хвилювання і замерзає голос у Злати,
На Євробаченні дві тисячі двадцять третього року.
але й музичний продюсер як вперше пішов, так і більше не повернеться.
Так, якщо що, наступного року вакансія вільна, так що, будь ласка, зробіть краще, якщо вам щось не подобалося.
А все тому, що після ефект така каструбата трансформація від «пішли в сраку», жах, позор, треш, флоп до «слава Богу». Ну, давайте будемо відвертими. Яким би ідеальним не минуло Євробачення,
Це нормально. Я щаслива, що цього року немає якихось таких скандалів.
Результат один и тот же. О.
прискіпливості немає меж. Безкоштовне голосування у Дія – все куплено. Ну, щоб так активно сплачувалися штрафи і донатилося на дрони, як фальсифікація за TVORCHI. Давайте зачитаю вам коментар несправедливості. Тупо фарс. У мене серед знайомих сорок штук. Ні одна не давала їм високі місця. Серед відгуків на YouTube вони теж хвості. Постривайте, що за фарш? Ну, по-перше, я щаслива, що у вас є сорок штук знайомих, але вони на противагу, наприклад, глядачам у залі, які віддавали свої голоси за TVORCHI, чи на противагу тим п'ятдесяти чотирьом тисячам у Дії. Також не шурупаю, під якими це хвостиками ви гуляли. Позаяк якраз думка в YouTube кардинально протилежна, і багато глядачів змінили свою думку після їхнього живого виступу, виконання та побаченого номера. Яке би не влаштували голосування, липу, напевне, би розгледіли усюди, навіть якби це відбувалося на стадіоні руками. Сказали би, що то манекени, а не живі руки. І на цьому відверте цькування вибору не закінчилося. Образи у коментарях на кшталт «Забороніть глядацьке голосування». Українці тупі.
Дісталося добряче на горіхи від прихильників Jerry Heil. Я не відразу зрозуміла, звідки тече той струмочок, поки мені у приватні повідомлення не надіслали її публікації в телеграм-каналі, де вона ставить крапку, таку повненьку крапку на Євробаченні.
І бачить Бог, я зробила все, щоб достойно виступити, і, і я продовжую робити це, я продовжую топити за українську музику, тому що я її дуже сильно люблю.
Екс-учасниця уже двох національних відборів Jerry Heil так відверто, навіть дуже велике цунамі навалилося образи на конкурс та на коментар журі щодо пісні. Несправедливо, позаяк європейській аудиторії такий мікс подобається. Що за думка?
Чого не вистачило Jerry Heil? <clears throat> Це була занадто експериментальна пісня. Ми знаємо, що Jerry Heil любить міксувати, вона любить еклектику, поп-музику разом із народною, але тут ми чули і, і оперу, і реп, і це її не найсильніші сторони.
Не нервався на біду і сам того не очікував. Влетіло по попочці і продюсеру гурту «TVORCHI» Петру Заставному, що, мовляв, він зробить все, аби вони виглядали ще краще на Євробаченні. Хм. Нотка чого тут? Напишіть нижче у коментарях. Але не будемо попереду батька в пекло і ліпше повернемось назад і розпочнемо із місця проведення фіналу. Та курйозного моменту в прямому ефірі з Джамалою проїжджає та й проїжджає.
Тут холодно, тут проїжджає, проїжджає і
Ви у коментарях написали, що в ефірі було чутно, то й гучно, я у цьому переконалася, коли передивилася запис, що це проїжджають вагони. І локація для усіх українців зрозуміла. Та й Тимур декілька разів наголосив на тому, що фінал проходить в укритті на глибині дев'яносто метрів.
На глибині дев'яносто метрів під землею.
Локація проведення фіналу національного відбору то і справді була велика-превелика тайна, все трималося у міцному секреті до початку прямого ефіру і до його завершення. Все з міркувань безпеки. В Україні триває війна, та й у нашого сусіда ще той водяний еліксир в голові. Плюс підписаний документ про нерозголошення, про який Джамала згадала під час прямого ефіру. Проїжджає та й проїжджає.
проїжджає.
Від грифу «Секретно» до фіналу. Що видала пряма трансляція і що бачили глядачі у залі. Початок ефіру і виступ музичного продюсера з фіналістами, перша частина якого записана заздалегідь. Для чого це було зроблено? Зараз, наприклад, на своїх екранах ви бачите, що транслювалося в ефірі і що бачили глядачі у залі та що коїлося на сцені. Певне таке режисерське рішення саме через дуже тісні масштаби майданчика. І аби ви ліпше зрозуміли, то Шура виходив на сцену із глядацької зали, в якій на той момент, повірте, було дуже щільно, це нам не допомогло зігрітися, але ми виглядали як суцільний кукурудзяний качанчик.
Тому і був обраний запис через обмежені умови. Як ви зараз бачите на екрані, то учасники теж піднімаються із глядацької зали, де в прямому ефірі вже сиділи глядачі. І лайв починається з моменту, коли ви саме побачили їх на екрані. Перейдемо до виступів. На усіх зупинятися не будемо, тільки про найцікавіші, найсоковитіші моменти, і розпочав Moisei. Щодо даного учасника глядачі наробили ще того шелесту в коментарях. Я, правда, не втямила претензії щодо спекуляцій у номері, журі, національного відбору, організаторів на військовому. Який ви там побачили хайп? У мене, звичайно, своя особлива любов до цього слова «хайп» як обмеженої думки, але хіба його хтось змушував взяти участь в національному відборі? Ні, це його дитяча мрія.
Мій перший виступ. Я, я хотів цього з дитинства.
Чи використали в номері військову амуніцію? Я її там не побачила. Moisei, як учасник, фіналіст національного відбору, він пазл і частина нашого сьогодення, незламної країни, яка показує, втирає носа терористам, що попри їхні ракетні удари, попри те, що вони намагаються нас зламати, Україна звучить, вражає, трясся увесь світ. Скільки я начиталась коментарів про те, що які українці неймовірні і проводять національний відбір, незважаючи ні на що, в бункері. Це ж круто. І при цьому відкривають талановитих військових.
Щасливий. Дякую вам дуже.
Як і вжарили новаторством Oi Sound System, але за гострі колючі слова про етнику та шароварщину можуть опинитися на вістрі хейту.
У музичному світі Україна досі асоціюється з етнікою і іноді шароварщиною.
А кого цікавить відповідь на питання, чому така різниця в оцінках від журі та глядачів? Тут все просто. Це така стилістика гурту. Все, що там коїлося, потрібно спостерігати. Наживо. На жаль, прямий ефір не зміг передати даної атмосфери, як і той холод від того, що проїжджає та й проїжджає.
Проїжджає.
І ще кортить сказати про вокалістку, певне, не я одна, в ній побачила Юлію Саніну. Стиль, фактура, типажність, манера поведінки на сцені, стовідсоткове потрапляння. Тому і палко хотіла, аби саме Юля прокоментувала учасників.
Це звучить, виглядає дуже модно, дуже стильно.
Як сказати про наступного учасника? Як там? Зірка TikTok, Instagram, скільки у нього фоловерів? Ви запам'ятали? Так хизувався, так хизувався, але не приспособлений. Крапка.
Не приспособлений до цього світу.
<clears throat> Готуюся правильно все вимовити. Учасниця FIINKA. Дякую, це просто рекордсменка з коментарів під випуском про національний відбір і фінал. Дякую всім, дякую за розшифрування. Готуйся, вчися правильно говорити. Я, звичайно, перепрошую, що я не впоралась із прочитанням її імені. І зараз я вам поясню, чому таке відбувається і чому багато хто говорить неправильно. Що сказав музичний продюсер? М?
FIINKA, FIINKA.
Чому така перепона, що існують такі люди, як я та Шура, відомо таких ще багацько, хто читає її ім'я неправильно. FIINKA, а не FIINKA. Вся проблема в написанні імені. Я розумію, що в інстаграмі нереально написати FIINKA, адже там латинь. Але в дизайні можна ж посіяти ті два зернятка над «і», аби люди запам'ятали і більше так не ламалися.
Навчись нормально говорити.
Виступ феєричний, орієнтований сто відсотків на глядача по той бік екранів. Гра тільки на камеру, на стадікамщика, який за нею не міг впоратися. Але враження, що FIINKA перед цим варала двадцять соток і така забігла на фінал національного відбору, аби поспівати, виступити перед сном, аби ліпші всі сни снили.
Ходи до молодий, і мені, і мені, тож треба.
Говорю тільки те, що і почули ви у прямому ефірі та глядачі у залі. Фіїнці забракло сил, забракло кисню. Відразу помітно, що панянка не живе у багатоповерхівці. Якби вона щодня підіймалася на двадцять п'ятий поверх, при цьому наспівуючи свою пісню, то йой, ми би не почули цей тягар, цей міх на сцені. Вона кльова, кумедна, колоритна, у ній є ці три К, але живий виступ провалено. Ще й добила Джа своїми коментарями, від чого у Фіїнки закипає банячок. KRUTЬ – це учасниця, яка без національного відбору дві тисячі двадцять четвертого року має представити Україну на Євробаченні. Вона сказала, що більше вже національний відбір не повернеться, але Україна має її відправити, має відправити Марину та її бандуру.
Друзі, все гаразд. Дякую вам величезне. Бережіть себе, і найголовніша перемога нас чекає на фронті.
Цього року пісня, яка затопила метро. Плакали усі.
Чого ти плачеш?
А розрив відбувся від тих самих рядків, від яких і плакала я під час огляду на пісні фіналістів. Рюмсили усі – глядачі у залі, певно, що глядачі біля екранів, журі. Я сиділа біля батьків Юлії Саніної, дуже рада знайомству, то їхні емоції – це потужний фідбек на пісню. Вона теж мала перемогти, і вона варта цієї перемоги.
Для мене це топ.
І ще трішки би хотіла зупинитися на постановці номеру. Попереджаю, що не будуть звучати спойлери, я не буду розкривати ніяких секретів, це просто персонаж із серіалу. Десь на середині пісні на сцену піднімається син, не Марини Круть, син із Колискової. Не знаю, хто в темі, хто вже встиг подивитися серіал вісімнадцять дев'яносто дев'ять, але цей хлопчик наче вийшов із того самого Прометея. А майбутнє Круть на Євробаченні я бачу тільки одним – не відпускає її конкурс як Катерину зі сцени. Наступні учасники – важковаговики під назвою «Тутон», велика помилка яких насьорчити собі такого гітариста. Це виключно моя думка і думка тих глядачів і журі у залі, від чого такі коментарі про каву гітаристу, цього ви не побачили у прямій трансляції. Але я все вам не знімала. Позаяк його гра на сцені варта окремого перформансу. І переходимо до головного галасу вечірки, переможця національного відбору гурт «TVORCHI». Все куплено. Хто взагалі їх обрав? Провал, жах, фу, пісня не про Україну, хлопці не з України, колір шкіри не наш. Я приблизно на цьому моменті відчуваю, які всередині у вас брулять емоції. Та як сама не розумію, що відбувається. Відколи це ми сіли у машину часу і повернулися у дві тисячі дванадцятий рік, коли скандал крутився довкола Гайтани, що, мовляв, вона гарно співає, але вона не є представником української культури. Гірко читати мені подібні думки у коментарях. Я взагалі ошелешена від того, що таке досі існує, що війна далека від переродження самої людини, яка не думає про імідж країни. Та як подібні расистські висловлювання шкодять, і вони не про демократичне європейське населення. Тут навіть більше не проблема в національності Джефрі, його колір шкіри, чи того, що він не знає української. Знає, вміє розмовляти, просто легше йому англійською. Тут кортить написати бруду, адже хто би не переміг, ти ніхто, адже ти не мій вибір. Крапка. Глядацьке голосування, ті самі протоколи, папірці, кількість голосів, відданих за учасників. Я не розумію, для чого на сцені був той представник бі ді о компанії, яка стежила за підрахунком голосів, оскільки голосування цього року проходило у застосунку «Дія», а там так прозоро, як карпатська джерельна, яка мені не платила за рекламу, але так до стобіса її багато усюди, що вже засіло у мене в голові.
Вся кількість відданих голосів у відкритому доступі. Загалом капку більше ста шістдесяти шести тисяч голосів. Не так багато, як за журі, але це всього година часу. І тут важливо наголосити на тому моменті, що такий мінімальний відрізок часу в країні, де війна, де не у всіх є світло і, відповідно, не у всіх є зв'язок, аби проголосувати. Проте це вибір глядачів, більшості, і його потрібно підтримати, тим паче, коли це було феєричне завершення фіналу. Номер, який розриває на клаптики, коли ти усі три хвилини задіяний і спостерігаєш захоплено за тим, що буде далі. У пісні в номері відчувається, що артисти-постановники надихалися The Weeknd, Мадонною і над протигазами тут якраз потрібно ще подумати, як би вони гламурно не виглядали, як би кльово не впоралися танцюристи своєю хореографією. І тут навіть не проблема у візуалізації ядерної загрози, а у тому, що дві тисячі дев'ятнадцятого року на Євробаченні Special Guest Мадонна виступала із подібним балетом. Але в загальному все, що ми побачили на сцені, все ювелірно переплітається з музикою, яку роблять хлопці. Це модно, це ритмічно, це незвично від України. Це сильна готова команда до поїздки. Вбрання від топового дизайнера України Фролова. Над номером працювали топові українські фахівці. Олег Бондарчук, український режисер масштабних концертних шоу. Руслан Махов, хореограф, постановник великих концертних шоу. Тобто у фіналі національного відбору на сцені ми вже з вами побачили потужну команду, яка готова хоч завтра поїхати і представити гідну Україну на Євробаченні двадцять двадцять три.
And we will represent Ukraine in Liverpool.
Can't wait to see you. Uh, we're ready for the challenge, and we're ready to meet the other amazing contestants. So, Ukraine coming your way, Liverpool. Get ready.
Yeah, see you in Liverpool.
І ще, звичайно, чешеться язик поговорити про формат «Не варто представляти Україну». А чи не перебували цього року ми з вами у пошуку нового звучання України після Go Away, після перемоги Калуш? Пісня не про події в Україні, а про що дані рядки? Тому що в мене серце зі сталі, я граю до перемоги. Не бійся говорити те, що думаєш, бо якби не було погано, хтось почує. Так, пісня не прямолінійна, не заспівана відкритими рядками про події в Україні, про війну. Але чи не на це був орієнтований пошук? Аби глядачі не плакали, а побачили сталеве серце України, про що метафорично і співають хлопці.
І ще у чому вони вирізнялися, і як легко можна було визначитися, за кого голосувати, коли показували виступи на повторі, чи не найліпше вокально були підготовлені хлопці, а live вирішує багато чого, чого ми з вами і чекали – виступу у прямому ефірі. Як буде артист поводити себе на сцені, як впорається зі своєю піснею, чим будуть вражати. На такі думки я і натрапила в Ютубі, люди залишали коментарі, що змінили свої думки після їхнього виступу. Не планували за них голосувати, але проголосували. І тих людей п'ятдесят чотири тисячі. Творчі цьогорічного національного відбору – це те, чого ми чекали ще дві тисячі двадцятого. Це трясся надсильно, надпідготовлено. Вони розірвали зал. Моя реакція в той момент звучала нецензурно, але це фірма і промова сильна.
А сьогодні, поки дехто грається в ядерні загрози, наші люди зі стальними серцями захищають всю Європу. Час єднатися проти зла заради миру.
І, звичайно, я задоволена вибором наших представників на Євробаченні двадцять двадцять три. Чи не круто, коли очікування співпадають з результатами? Чи не фантастика, що TVORCHI, KRUTЬ, Jerry Heil, як би вони не зазнали краху у дві тисячі двадцятому році? Це класний приклад того, що не варто зупинятися після якогось провалу в національному відборі, конкурсі X-Factor, «Голосі країни». Артисти, музиканти росли та розвивалися і вразили цього року нас на національному відборі, за що ми нереально вдячні. За таких умов, за такого холоду і за такого шуму від того, що проїжджає.
Проїжджає.
Наступного року ми з нетерпінням чекаємо на феєричний, класний, потужний, стильний виступ творчих на Євробаченні двадцять двадцять три. Чекаємо на перемогу України у війні і чекаємо на нового музичного продюсера національного відбору. Якщо взагалі той національний відбір після таких реакцій буде відбуватися. Дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця. Дякую, що дочекалися. Незважаючи на те, що є світло, немає світла, ми дякуємо нашим Збройним силам України, нашим крутезним силам П П О, які просто з'їдають усі ракети, запущені терористами. Вам сердечно дякуємо за те, що оберігаєте наше минуле, наше майбутнє, нашу Україну. Дякую вам за те, що ви додивилися. Поставте обов'язково вподобайку, підписуйтесь на канал, аби нічого не прогавити, залишайте свої думки щодо національного відбору, щодо фіналу, що сподобалось, що ні. Які представники вражені ви, не вражені, голосували, не голосували, що не подобається, а що подобається. Як журі, до речі, Джамала, Тополя, Саніна впорались, не впорались. Цікаво знати усе. Дякую. Мене звати Нателла Кирс. Усім гарного вечора з Днем Святого Миколая.